Друзі, як на мене, із біофунгіцидів це просто самий-самий топовий а, біофунгіцид, це MycoHelp. Чому? Тому що він містить корисний гриб, от іменно триходерма, так, який і працює дуже круто проти там різних бактеріозів, проти кореневих гнилей, фітофторозу, борошнистої роси і інших а, да, хвороб. І тільки важливо, щоб цей засіб гарно працював, ви повинні користуватися а, періодичністю, тобто повинні періодично вносити там кожних десять днів взяли там, чи пролили, чи обробили по листочку і все. І таким чином рослина стає стійка, стає потужною і практично зовсім а, не хворіє. Він є в рідкому вигляді, ось такому, да, півлітрова бутилочка, і є також от, в сухому вигляді, в пакетиках по двадцять грам. Все є дозування, все гарно розписано. В тому році дуже круто з ним ми попрацювали. В принципі, задоволених клієнтів.